Село звільнене від російських окупантів.
У нас два прильоти прямо по газону. Максимально, бачите, паркова зона, висаджено близько 10 тисяч дерев, кущів, будь-яких фруктових, незалежно, викопано 4 озера, реанімовано старий ліс, ну, максимальний йде розвиток всього, що знаходиться навколо стадіону. У нас якраз перед самою війною ми закінчили, збудували роздягальні, там у нас душеві, всі ці такі у нас зверху там ярус, це для наших вболівальників. На кожен матч приходить мінімум 50-70 людей. Ось, до речі, один із двох тих прильотів, що були у нас на стадіоні. Ну це півбіди, тому що він великий, не помітити його буде тяжко. А от оці амулети смерті. Оце їх дуже тяжко скласти, бачите, на будь-який вид. Да, ну тут одною рукою так і не піднімеш. Це з металошукачем ходили, збирали, але все одно ще дуже багато не зібрано, тому що тренуємось, десь граємо, там хлопці місцеві приходять грати, все одно знаходять.
Друзі, привіт із села Бузова. Зараз ми знаходимося на стадіоні футбольного клубу «Нива», який називається Бузова Арена. Село звільнене від російських окупантів, і менеджер клуба Влад, який безпосередньо пережив всі ці події на місці, розкаже нам трохи про історію цього стадіона і те, як війна торкнулася самого стадіона і зараз ведеться його реконструкція. Влад?
Дякую, Рус. Да, доброго дня. <clears throat> Да, місяць тому ще у нас тут ніхто не ходив, нічого не було. Були прильоти, були там у нас два прильоти прямо по газону, два по території теж стадіону, але не по самому полю. Так як дивитись на всі руйнації села, то стадіон ще більш-менш оминула така трагічна доля, але все одно, бачите, зараз у нас вже відбувається реконструкція, вже перестелюється газон. Газон у нас дуже такої високого гатунку, він у нас з Бельгії чи з Нідерландів, точно не згадаю, але десь там з країн Бенілюкса. В принципі, оце лише перестелити газон, світло не постраждало, все добре. Взагалі сама історія стадіона складається з того, що ще 2 роки тому, 3 роки тому тут у нас було побутове сміттєзвалище, а тут лежали просто великими шматками балкони, там Тут труби, я не знаю, бетонні плити, все тут вивозилось не один, не два і не 5 років. Будь-який ремонт закінчувався ось тут. Десь зараз ви бачите, ну це дуже складно уявити, але там, якщо буде потрібно, можна буде пошукати фото, яке тут нічого не було. За півроку, буквально з листопада 2019 року, на День Конституції, да, на День Конституції ми відкрили цей стадіон. Матч відкриття був з команди з Білогородки в рамках Києво-Святошинського району. Тоді в тому році команда <clears throat> виграла район, вищу лігу. А щоб ви розуміли, ну, ніякого у нас футболу до цього не було в селі, майже не було. Ми збиралися своїми силами, їздили за свій рахунок, збирали кошти, щоб зняти стадіон в іншому селі пограти. Зрозуміло діло, що і на бензин, і на там будь-які ці, як вам сказати, ну, бутси, шорти, футболки, все це сплачували з власної кишені, а потім от з'явився у нас в селі такий меценат, як Ефендієв Октазіяєвич, який сказав: хлопці, рік-два будемо брати область. Ну, зрозуміло, що тоді так, це було з такою максимальною посмішкою звучало, тому що, ну, у нас не було ні стадіона, там зі шкільним стадіоном теж проблеми, там гроші видавались, і він так з тою корупцією і погряз в тому, що він так і не зробився, але потім вирішено було зробити стадіон тут, бо в школі там не входило просто на пустому місці, на сміттєзвалищі. Зараз, як ви можете побачити, пройшло 2 роки, ми чемпіони Київщини, ми зробили в минулому році золотий требл, це виграли кубок, суперкубок та чемпіонат Київщини. Навколо стадіону максимально, ви бачите, паркова зона, висаджено близько 10 тисяч дерев, кущів, будь-яких фруктових, незалежно, викопано 4 озера, реанімовано старий ліс, ну, максимальний йде розвиток всього, що знаходиться навколо стадіону. Ось, до речі, один із прильотів, бачите, у нас ось так у нас виходить. Добили до дренажа, вивернуло, виходить, і пісок, і подкладку саму, але бачите, це вже хлопці приїхали, спеціалісти, які крили на стадіон, вони самого з міста Дніпра. І вони от нарешті до нас доїхали вже від вчорашнього дня. Це вони вже трохи за 2 дні якось вони його, можна сказати, привели до ладу, тому що тут був такий розльот нормальний, бо ця яма була іменно така глибока воронка, тут була метра, мабуть, півтора. Там поменше, може, я не знаю, чи це обидва з градів залітало, чи це, може, з міномета з града цей. То це вони вже привели до порядку, кажуть, ще тиждень і роботи мають закінчуватись. Ну, так розраховують, головне, щоб погодні умови дозволили. В принципі, далі, бачите, у нас отут іще У нас якраз перед самою війною ми закінчили збудували роздягальні, там у нас душеві, всі ці такі у нас зверху там ярус, це для наших вболівальників. На кожен матч приходить мінімум 50-70 людей, всі вболівають. Ну, я думаю, всі в районі, в області, да не тільки в області, по всій Україні вже знають нашу УБН, Ультрас вболівальників. Завчора буквально забрали, тут були тимчасові такі вагончики будівельні, їх забрали, планується таке саме збудувати таку ж саму будівлю тут, до симетрії буде. <clears throat> Там теж будуть масажні кабінети, там і роздягальні будуть, можливо, ще більші. Побачимо, ще там побачимо, що сплануємо. Головне побудувати зараз, відбудувати те, що трохи постраждало, та і вже добудуємо нове.